Я вам покажу мої писанки. Добре?
Круто. Значить, в мене дуже цінне. Чим не ідеальне, тим цінніше.
Ця писанка в Києві зайняла друге місце, а в Коломиї перше.
Значить, зразу скажу, це ручна робота.
Наталка теж.
А це щось підозрительне, таке красиве, акуратне, як от в неї, правда? Так дуже гарно. То не ідеально.
Ну, завтра ви будете, якщо зайдете до нас директор, то нас теж
Ну от що це таке? Ну от що це таке?
А це мої, що я робив.
Ну, блінський, ну воно і не хоче, нічого, тільки вже а я може вже
Що далі? Чекай.
Так, а зараз вам покажу ще.
застукала, може, його. Все.
Ай. Такий барвник коричневий, да? А синій?
Там в тому краю.
То синій. То синій. Що експериментувати дали ще синій рука? Дівчата, дасте мені синій колір. Дякую. Мочу в синій, хоча там так коричневого много, що мені жалко.
У вас там дуже много, то його треба зняти. Його треба повністю вам зняти то чорне.
Та я кажу, а рівно то ще
Або за те, що його много.
Кажу,
Не
Я боюсь, щоб воно не тріснуло.
Може, зробити коричневий.
А потім як потім синю, да, після червоної.
Знімаєте? Синя, вона стає якась коричневата така. Ну, в кого яка? Я після коричневого синій утворився чорний.
У них там чорне стає.
А як у тебе?
Я знаю, може, просто всього продержала. Всі робили однаково, кожного різні вийшло.
Ну, то залежить, який це ще сприймає.
Тут взагалі червоний, дивіться, який теж там червоний.
Як сильно. Можна в коричневий, можна в синій, можна в чорний.
Любий.
Да.
Я.